Зараз я знаходжуся в Сімферопольському аеропорту. Субота, 8 березня 2014 року. Я прилетів сюди для того, щоб підтримати наших військових, для того, щоб виступити на телеканалах і закликати до єдності Криму і України. На превеликий жаль, мені це не вдалося. Так звана самооборона Криму, яка чи гопніки вчорашні, чи хто вони такі, значить, не пропускають, подзвонили кудись, сказали, що я персона нон-грата в Криму. І зараз блокують і кажуть, щоб летів назад на Київ літак о 16:45. Я не полишаю надії, що все-таки ми звідси прорвемося, намагаюся зараз дозванюватися до когось, але поки що безрезультатно. Взагалі те, що відбувається в Криму, це безпреділ чистої води. І я думаю, що центральна влада має діяти дуже жорстко і адекватно, тому що брати, попускати цьому бандитізму, брати, щоб отут хазяйнували російські гопніки, російські війська, це зрада, у тому числі і громадян України, які живуть в Криму, татар, громадян України, які живуть в Криму. Ми не повинні їх ні в якому разі полишати на призволяще. Тому я обіцяю, що я зроблю все, щоб вирватися із цього полону. Якщо не вдасться зараз, наступного разу підготуємося більш краще. Але все-таки доберуся і будемо підтримувати наших людей, наші військові частини.